Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. чотирнадцятого червня православні християни молитовно згадують преподобного Агапіта Печерського, лікаря безвідплатного, що у ближніх печерах. Преподобний Агапіт був родом із Києва. Він був учнем преподобного Антонія Печерського, який жив у одинадцятому столітті. Якщо хто з монастирської братії хворів, преподобний Агапіт приходив до нього і самовіддано доглядав за хворим. Годував вареною травою, яку готував сам, і хворий видужував по молитві преподобного. До монастирського лікаря, що володів даром зцілення, зверталися за допомогою і багато мирян. У той час у Києві був досвідчений лікар-вірменин, який по зовнішньому вигляді хворого міг визначити ступінь хвороби і навіть точно визначити день його смерті. Коли один з таких приречених звернувся до святого Агапіта, благодатний цілитель з молитвою дав йому покуштувати їжі з монастирської трапези, і хворий одужав. Розпалений заздрістю, лікар хотів отруїти Агапіта, але Господь зберіг преподобного, і отрута на нього не подіяла. Святий Агапіт зцілив чернігівського князя Володимира Мономаха, майбутнього великого князя Київського. Вдячний князь сам прийшов у монастир і хотів бачити свого цілителя, але смиренний подвижник зник і не прийняв дари від князя. Коли сам святий цілитель захворів, до нього прийшов той самий лікар-вірменин і, оглянувши, сказав, що смерть настане через три дні. При цьому він дав обітницю стати православним ченцем, якщо його прогноз не здійсниться. Преподобний відповів, що Господь відкрив йому, що покличе його тільки через три місяці. Святий Агапіт спочив через три місяці, а вірменин прийшов до ігумена Печерського монастиря, покаявся і прийняв постриг. Так преподобний вилікував душевні недуги і направив на шлях спасіння вірменина. Звертаймося і ми, брати і сестри, з молитвою до великого святого нашої української землі. І нехай посередництвом святого Агапіта та цілителя Господь подасть кожному із нас зцілення від душевних і тілесних хвороб. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.